Добрий день, шановні колеги. Рада вам представити наступний клінічний випадок. Гострий риносинусит чи загострення медикаментозного риніту. До мене на прийом звернувся Олександр, проживає в місті Києві. Чоловік, 19 років, скаржиться на постійну закладеність носа, погіршення нюху, першіння в горлі, періодичний сухий кашель, помірний головний біль. Хворіє шостий день, захворювання пов'язує з загальним переохолодженням. В анамнезі декілька епізодів респіраторних захворювань січня 2024 року. Шкідливі звички та алергічні хвороби заперечує. Пацієнт регулярно користується судинозвужувальними краплями 1-2 рази на день протягом 4 місяців після останнього епізоду застуди. З початку даної хвороби використовує краплі частіше, а останні 2 дні майже до 7-8 разів на день. Загальний стан пацієнта погіршився, та він звернувся до лор-лікаря. Стан пацієнта задовільний, температура тіла 36,8, при огляді артеріальний тиск 135 на 90. При риноскопії слизова носа гіперемована, суха, носові раковини значно гіперемовані, набряклі, носова перегородка практично не змінена, патологічного вмісту в носових ходах немає. Носове дихання утруднене, поліпозне розрощення відсутнє. При фарингоскопії зів симетричний, задня стінка глотки гіперемована, суха, мигдалики чисті, не набряклі. Решта лор-органів без ознак патології. Виставлений наступний діагноз: гострий поствірусний риносинусит, медикаментозний риніт, гострий фарингіт. Призначен план лікування. Аквамаріс в ніс до 80 разів на день у перші дні лікування, а далі 3-4 рази на день до 10 днів. Флікс ніс по 2 дози 2 рази на день до 10 днів. Синупрет екстракт по одній таблетці 3 рази на день до 7 днів. Гексаспрей в глотку по 2 дози 3 рази на день до 5 днів. Також наполегливо рекомендовано припинити використовувати судинозвужувальні краплі. Стан пацієнта після призначеного лікування значно покращився. Загальний стан задовільний, температура тіла 36,4, артеріальний тиск 15 на 80. При повторному огляді на шостий день лікування турбує лише періодична закладеність носа увечері. Першіння в горлі, кашель, головний біль більше не турбують, нюх практично відновився. Пацієнт більше не використовує судинозвужувальні краплі, при риноскопії слизова оболонка носових раковин лише незначно гіперемована, набряку немає, носове дихання вільне.
При фарингоскопії задня стінка глотки рожева, чиста, пацієнт продовжує лікування. А надалі рекомендовано використовувати Аквамаріс Міст 2 рази на день, плюс Флікс по одній дозі 2 рази на день до 1 місяця. Призначен повторний огляд після лікування. Питання для обговорювання. Чи варто було продовжувати лікування пацієнта препаратом Флікс ще до 1 місяця?
Шановні колеги, ми прослухали перший на сьогоднішній день клінічний кейс, досить цікавий, я би сказав, не такий уже і рідкісний у нашій з вами роботі. І сьогодні ми маємо щасливу нагоду автора цього клінічного кейса бачити тут у нас у студії. І перш ніж почати обговорення, Наталія Генадіївна, я вам хочу подякувати за такий цікавий клінічний випадок. І я би хотів, якщо можна, задати вам таке невеличке уточнююче питання. Пацієнт протягом останніх 4 місяців до того, як він попав до вас, приймав лікування судинозвужуючі краплі.
Так.
Я не знаю, чи можна це назвати лікуванням.
Ну, це ж лікування самостійне.
<laughs> Так. <laughs> Так, самолікування. Скажіть, будь ласка, от у нього, згідно опису, рівненька носова перетинка, все нормально, так?
Так, да.
От гіпотетично, чому він так довго користувався ось цими краплями?
Ну, молодий хлопець, майже він так, йому легше було, мабуть.
А, йому прикольно було.
Да.
<laughs> Ну.
Допомагає, і все добре, і продовжуємо. Ну, це таке.
Угу. Іванна Васильівна, запитання нашого лікаря, чи варто було продовжувати лікування топічним кортикостероїдом, але ми на нього чуть пізніше дамо відповідь, а все-таки назва кейсу інтригуюча. Все-таки це гострий риносинусит чи загострення медикаментозного риніта у пацієнта було? Як на ваш погляд?
Ну, я думаю, що будь-яке гостре захворювання порожнини носа викликає, відповідно, і збільшення потреби в використанні судинозвужуючих крапель і також може розцінюватися як загострення. Але, звичайно, для нас принципово вказати саме причину цього стану, на яку ми будемо впливати. А впливаємо ми якраз на гострий післявірусний риносинусит. Тому я все ж таки вважаю, що правильно встановлений діагноз – гострий післявірусний риносинусит. Дійсно цікаве запитання щодо того, чому людина прийшла до свого медикаментозного риніту. Все ж таки я думаю, що з ідеально здоровою носовою порожниною навряд чи у людей виникає проблема медикаментозного риніту, навіть зважаючи на їх системну таку тонізуючу симпатоактивну дію. Тому я думаю, що, враховуючи вік пацієнта, цілком можливо, що це пов'язано з гормональними процесами, можливо, це наклалося на його такий індивідуальний гормональний риніт, бо відносно молода людина. Тому я думаю, що в будь-якому випадку був якийсь фон, на на основі якого було оце тривале використання крапель, що дозволило сформуватись залежності.
Дуже вам дякую. У мене таке, знаєте, можливо, невеличке провокативне <laughs> запитання і до Іванни Васильівни, і до Наталії Геннадіївни. От дивіться, пацієнт протягом 4 місяців приймає судинозвужуючі препарати, так? Якась причина для цього була. Якщо порахувати 4 місяці, це 16 тижнів. Тривалість симптомів більше 16 тижнів, так, він же ж якісь симптоми знімав. Чи можливо такому пацієнту поставити діагноз хронічного риносинуситу?
То це дійсно провокативне запитання. <laughs>
Так, да, на грані.
Та.
<laughs> Так, ну, бачите, ми повинні розглядати різні варіанти, так? Але по великому рахунку, знаєте, нам анамнестично, ретроспективно досить тяжко відрізнити клініку хронічного риносинуситу від клініки того ж медикаментозного риніту, тому що ми маємо тільки скарги і не маємо об'єктивної картини. А зараз все це замасковано гострими явищами, тому що реально пацієнт мав епізод гострого захворювання, і зараз такий діагноз, як післявірусний риносинусит, я абсолютно підтримую. І, відповідно, призначення лікування мометазона фуроатом, зокрема, от у варіанті призначення Флікс, воно, ну, доцільне, абсолютно обґрунтоване, особливо в комбінації з фітоніринговим екстрактом. Наш колега Іванна Васильівна задає питання, чи доцільно продовжувати до місяця, але я би, напевно, трошки перефразував, об'єднав своє запитання і її в тому плані, а чому до місяця? Можливо, навіть доцільно і довше з урахуванням цього анамнезу.
Можливо, однозначно доцільно в цій ситуації не припиняти лікування класично на 10-14 день, як ми лікуємо гострий процес, як гострий риносинусит. Однозначно є доцільність продовжити лікування, лишити іригаційну терапію і препарат Флікс. І дійсно, я зрозуміла, що якщо пацієнт буде повністю задоволений життям, можливо, йому і через місяць можна припинити лікування. Але от це дійсно вважається, що ми взагалі так, коли скеровуємо своє лікування на відміну судинозвужуючих крапель, стараємося провести лікування 6, а то й 12 тижнів. Оця наша класична схема лікування хронічних захворювань, після яких ми вже оцінюємо остаточно їх ефективність. Тому цілком можливо. Хоча, в принципі, 6 тижнів я вважаю, що це, бо ж разом з попереднім використанням в рамках лікування після вірусного риносинуситу якраз в сумі 6 тижнів і вийде. Думаю, що, можливо, це буде доцільно.
Я погоджуюсь з вами, я би продовжив це лікування довше, отак, як ви кажете, 6 тижнів, можливо, навіть і більше, тому що все-таки діагноз у нас є медикаментозного риніту, він взагалі не викликає ніяких заперечень. Мало того, ми вже, судячи по об'єктивній ендоскопічній картині, ми бачимо вже і такі легкі субатрофічні явища на слизовій у молодої особи, так? Тому, звісно, я би продовжив ось цю фармакотерапію топічним кортикостероїдом, ну, в комбінації з іригаційною терапією. І, скажімо, я би не просто відмінив через там 6 тижнів, я би відмінив, але з акцентом на моніторинг власних самовідчуттів, так, власного стану. І, можливо, коли йому стане гірше, щоб уберегти його від того, що у нього рука потягнеться до флакона із судинозвужуючими краплями, хай краще вона потягнеться до флікса. Тут менше, як кажуть, ризиків для його здоров'я.
Так.
От. Наталія Геннадіївна, можливо, у вас ще якісь запитання є? Можливо, ви хочете ще щось задати, будь ласка.
Ні, дякую вам за поради.
Так.
Дуже слушно було.
Дуже цікаво, що було відображено, наскільки перевищення дозування призвело навіть у такої молодої людини до вже підняття тиску до такого межового
Да.
по нормі. І як наскільки при відмові він повернувся до стандартного для молодої особи 100, 110, 115.
Я так пацієнту і кажу, що тепер ваш препарат не судиннозвужуючі краплі, а Флікс. От коли буде потреба, то користуйтесь краще фліксом.
Так, ну і, <clears throat> знаєте, ми зараз з вами вирішуємо тактичні питання от по лікуванню і так далі, але у нас є ще, як кажуть, тактика стратегічного спостереження за пацієнтом, так? І, можливо, з урахуванням того, що у нього така гарна відповідь на Флікс. От, і пізніше, коли ми припинимо це лікування і у нього вернуться симптоми, звісно, він це лікування відновить, але я думаю, що тоді буде у нас всі підстави обстежувати цього пацієнта в першу чергу на предмет алергії. Тому що вона, скажімо, в даному випадку вона не маніфестна, вона не прихована і так далі. Але тут якраз от така дуже гарна відповідь на топічний кортикостероїд якраз заставляє задуматись про можливість прихованої алергії і, відповідно, тоді стає зрозумілою от оця залежність від деконгестантів.
Да, мабуть, да, так і є.
Тобто я би десь в наших рекомендаціях такого обговорення, я би, напевно, от дав би таку рекомендацію.
Ну, в цілому ми обговорили цей клінічний випадок. Наталія Генадіївна, можливо, коментар якийсь.
Ні, дуже все чітко, <laughs> понятно, так що все зрозуміло. Дякую вам ще раз за поради.
Іванна Василівна.
Також дійсно, от, в підсумку ми акцентували на найважливішому, на тому, що все ж таки для того, щоб, ну, так як ми кажемо, підсісти на краплі, має бути, напевно, якийсь фон не повного благополуччя носової порожнини, і тому навіть при ефективному лікуванні медикаментозного риніту обов'язково звертаємо увагу на повернення симптомів. Ми знаємо, що зазвичай це пов'язано з порушеннями анатомії таких пацієнтів, ми дуже часто відправляємо на операцію, але в цьому випадку, напевно, все ж таки є ризик наявності хронічного захворювання фонового носової порожнини, і враховуючи вік, напевно, алергічний риніт буде найпершою нашою підозрою.
Я вам дуже дякую.